Добрий день, шановна аудиторія. Мене звати Дар'я Кузьміна, я представниця студентського наукового товариства кафедри анатомії людини, клінічної анатомії та оперативної хірургії Харківського національного медичного університету. І сьогодні в нас чергова зустріч з теми «Анатомія внутрішньої сонної артерії та внутрішньої яремної вени». Що ж, давайте починати. Внутрішня сонна артерія або артерія каротіс інтерна латиною є продовженням від загальної сонної артерії і бере початок від її роздвоєння, тобто біфуркації на рівні верхнього краю щитоподібного хряща. Вона буде кровопостачати головний мозок, орган зору, слизову оболонку барабанної та носової порожнин. Із топографічних міркувань у внутрішній сонній артерії виділяють чотири частини, а саме шийну частину, печеристу, кам'янисту та мозкову. Зараз ми і будемо їх по черзі розглядати. Шийна частина або pars cervicalis починається від біфуркації загальної сонної артерії, тобто сонною пазухою sinus caroticus. Далі вона прямує до зовнішнього отвору сонного каналу на зовнішній основі черепа, що знаходиться між глоткою і внутрішньою яремною веною. Спочатку внутрішня сонна артерія проходить збоку і позаду, а вгорі більш медіально від зовнішньої сонної артерії. Позаду та збоку від внутрішньої сонної артерії міститься симпатичний стовбур і блукаючий нерв, 10-та пара черепно-мозкових нервів, нервус вагус. Спереду і збоку є під'язиковий нерв, нервус гіпоглосус, а вище від нього язикоглотковий нерв, нервус глосопарінгеус. Від шийної частини, тобто від pars cervicalis, переважно ніякі гілки не відходять. Другою частиною є кам'яниста частина або pars petrosa. Вона проходить у сонному каналі скроневої кістки, відповідно повторюючи його звивистий хід. У сонному каналі від внутрішньої сонної артерії відходить декілька сонно-барабанних артерій, артерія каротіка тімпаніце, що по одноіменних канальцях заходять в барабанну порожнину і будуть живити слизову оболонку саме барабанної порожнини. Звідси також відходить тонка артерія, артерія крилоподібного каналу, артерія каналіс птеригоїдеї, яка заходить в крилоподібний канал і анастомозує з одноіменною артерією від гілки низхідної піднебінної артерії, що є гілкою артерії максиляріс, тобто верхньощелепної артерії, а артерія максиляріс, в свою чергу, є гілкою від зовнішньої сонної артерії. Таким чином, у нас утворюється анастомоз між внутрішньою сонною артерією та зовнішньою сонною артерією.
Вийшовши із сонного каналу в порожнину черепа через його внутрішній отвір, внутрішня сонна артерія повертає вверх, а потім вперед і лягає в сонну борозну клиноподібної кістки, пронизуючи тим самим печеристу пазуху твердої оболони головного мозку. Тому цей відділ внутрішньої сонної артерії називають печеристою частиною або ж парс каверноза. І остання частина, четверта частина – це мозкова частина, pars cerebralis. Вона починається після виходу внутрішньої сонної артерії із печеристої пазухи. Артерія одразу повертає догори і на рівні зорового каналу від неї відходить очна артерія, яка через цей канал заходить в очну ямку. Вище на рівні верхівки переднього нахиленого відростка клиноподібної кістки processus clinoidei anterior внутрішня сонна артерія розгалуджується на кінцеві гілки, а саме на передню і середню мозкові артерії, передню артерію судинного сплетення та задню сполучну артерію. Печериста і мозкова частини внутрішньої сонної артерії на бічній проекції мають S-подібну форму, тому цю ділянку артерії називають сифоном сонної артерії. Це дуже гарно продемонстровано на цьому слайді, в правій частині все підписано. А тепер переходимо до найцікавішого, а саме до кровопостачання головного мозку. Він кровопостачається завдяки вілізієвому колу або вертебробазилярному колу, латинською мовою circulus arteriosus cerebri. Це міжсистемний анастомоз в основі головного мозку у вигляді кола, чому воно таке називається, яке утворене чотирма парними артеріями, а саме передньою мозковою артерією, arteria cerebri anterior, внутрішньою сонною артерією, arteria carotis interna, задньою сполучною артерією, arteria communicans posterior, задньою мозковою артерією, arteria cerebri anterior та однією непарною артерією, а саме передньою сполучною артерією, arteria communicans anterior. Головний мозок є одним з найважливіших органів нашого тіла, і він завжди має бути добре васкуляризований, тобто має дуже добре кровопостачатися. Саме завдяки таким полігональним анастомозам в нас і є можливість утворення великої кількості колатералей, тобто альтернативних шляхів для руху крові, для того, щоб навіть при якійсь оклюзії або стенозі мати альтернативний шлях, мати колатераль, за якою кров може дістатися до потрібної ділянки мозку. Проте слід пам'ятати, що головний мозок кровопостачається не лише завдяки басейну внутрішньої сонної артерії.
Він ще має задню дугу кола Вілліса, яка утворена задніми мозковими артеріями. А задні мозкові артерії не входять до переліку, про який ми тільки що говорили. Так? Тому слід зазначити, що саме задні мозкові артерії та задні сполучні артерії утворюються завдяки артерії базіляріс, яка є гілкою від артерії вертебраліс. Артерія вертебраліс, тобто хребтова артерія, це гілка підключичної артерії. Таким чином утворюється вертебробазилярний басейн, який буде кровопостачати задню частину головного мозку, також середній мозок, таламус і судинне сплетення третього шлуночка. Тому пам'ятаємо, головний мозок кровопостачається з двох басейнів – з басейну внутрішньої каротидної артерії та басейну артерії вертебраліс. На даному слайді ви можете побачити препарат вілізієвого кола та побачити, які артерії його утворюють. І на цьому з внутрішньою сонною ми закінчили. Переходимо до наступної частини нашої теми. Далі, що хотілося б вам розказати, це синуси твердої мозкової оболонки, або ж венозні синуси, або синуси головного мозку. Це венозні колектори, що розташовані між листками твердої мозкової оболонки. І головними їхніми функціями є отримання крові із внутрішніх і зовнішніх вен головного мозку та взяття участі у реабсорбції ліквору із субарахноїдального простору. Стінки синусів утворені твердою мозковою оболонкою, і вона вислана ендотелієм. Просвіт синусів не спадається, тобто зіяє. Клапани і м'язова оболонка, на відміну від інших вен, відсутні. Із синусів кров надходить у внутрішні яремні вени, до чого ми, власне кажучи, йдемо, бо далі будемо розбирати внутрішні яремні вени. Крім цього, існує зв'язок синусів із венами зовнішньої поверхні черепа за допомогою так званих резервних венозних випускників або вени емісарія. Їх ви можете побачити в правій частині слайду і в верхній частині там наведена така зелена позначка, це саме і будуть вени емісарія. А тепер по черзі будемо розбирати анатомію кожного синуса. Перший синус – це верхній стріловидний синус, синус сагіталіс superior. Він не парний і проходить вздовж sulcus sinus sagittalis superioris, склепіння черепа у верхньому краї серпа великого мозку, falx cerebri, пам'ятайте про це. Синус починається від сліпого отвору foramen cecum лобової кістки і досягає внутрішнього виступу потиличної кістки protuberantia occipitalis interna, де впадає в синусний стік confluens sinum або за автором Торкуля Герофілі.
Нижній стріловидний синус, sinus sagittalis inferior, в свою чергу, теж є непарним і знаходиться під верхнім стріловидним синусом. Він є якби розщепленням нижнього краю серпа великого мозку. Починається попереду мозолистого тіла і закінчується в місці з'єднання великої мозкової вени Галена і прямого синуса – sinus rectus. До речі, прямий синус, sinus rectus, він теж непарний і розташовується в розщепленні намета мозочка по лінії прикріплення до нього серпа головного мозку, тобто в сагітальній площині. Впадає в місце злиття поперечного і верхнього сагітального синусів. Потиличний синус – це наступний синус, sinus occipitalis, він теж непарний, знаходиться в основі серпа мозочка. Починається від стоку синусів, confluens sinum, де йде паралельно до внутрішнього потиличного гребеня, досягає великого потиличного отвору foramen magnum, який охоплює позаду та з боків. І таким чином він з'єднується з внутрішніми венозними хребетними сплетеннями для відтоку крові від спинного мозку. Тепер про поперечний синус, про який ми вже згадували декілька разів. Sinus transversus латиною розташовується у фронтальній площині в одноіменній борозні потиличної кістки. Простягається він від синусного стоку до сигмовидної борозни, де продовжується в сигмовидний синус відповідного боку. Сигмовидний синус або сигмоподібний синус, sinus sigmoideus – це парний синус, що розташовується в одноіменній борозні на комплексі кісток, а саме на внутрішніх поверхнях тім'яної, скроневої та потиличної кісток, будучи продовженням поперечного синуса. Закінчується в ділянці яремного отвору на основі черепа, де переходить у внутрішню яремну вену. Печеристий синус або sinus cavernosus – це парний синус, що розташовується на основі черепа з боків від турецького сідла. Через цей синус проходить внутрішня сонна артерія та відвідний нерв, а в його латеральній стінці окоруховий, блоковий та очний нерви. Пульсація внутрішньої сонної артерії в печеристому синусі сприяє відтоку крові з його окремих ділянок, тобто так званих печер, чому він і названий печеристим, оскільки стінки синуса самі по собі дуже мало податливі. Тому така анатомічна особливість, а саме наявність внутрішньої сонної артерії в цьому синусі, не просто так. У випадку запального процесу в ділянці обличчя інфекція через очну вену і кутову вену може поширитися до кавернозного синусу і викликати його тромбоз, тобто небезпечне для життя ускладнення.
А також при пошкодженні чи розриві стінки внутрішньої сонної артерії може виникнути артеріовенозна фістула, тобто так зване каротидно-кавернозне співустя. Симптомами цієї патології є пульсуючий екзофтальм, шум у вухах, прогресуюча втрата зору. Це все пояснюється тим, що дуже багато нервів, які я вже тільки що зазначала, знаходяться неподалік як від печеристого синусу, точніше вони знаходяться в ньому, так, і внутрішня сонна артерія теж там присутня. Наступними синусами є передній і задній міжпечеристі синуси, sinus intercavernosi anterior et posterior. Вони розташовані відповідно спереду і позаду від турецького сідла в розщепленні діафрагма селя. Права і ліва печеристі пазухи, що знаходяться латерально, сполучаються між собою саме завдяки цим синусам. І в результаті того, що утворюється така густа венозна сітка, навколо гіпофіза утворюється так званий великий синус або циркулярний синус, що забезпечує відтік венозної крові саме від гіпофізу. Наступним синусом є клиноподібно-тім'яний синус, sinus sphenoparietalис. Він парний і розташовується на задньому краї малих крил клиновидної кістки і з'єднується з sinus cavernosus. Верхній кам'янистий синус та нижній кам'янистий синус, sinus petrosus superior et inferior – це парні синуси, що відповідають бороздам верхнього та нижнього кам'янистого синуса. Тут все логічно. Вони слугують для поєднання печеристого і сигмовидного синуса, тобто для утворення так званого базилярного сплетення головного мозку. Ну і до чого ми, власне кажучи, розбирали всі ці синуси? Тому що вони збирають всю венозну кров у внутрішню яремну вену, вена югуляріс інтерна. Це парна судина, що розташовується на передній частині шиї і збирає венозну кров з органів та тканин голови та шиї відповідно. Вона формується в сигмоподібному синусі, який ми щойно з вами розбирали, біля яремного отвору, тому що це яремна вена, і верхня її частина має назву цибулина внутрішньої яремної вени, bulbus superior vena jugularis. З цієї точки внутрішня яремна вена прямує донизу, позаду внутрішньої сонної артерії, проходячи згодом в латеральне положення, тобто в бокове бічне положення від неї. І внутрішня яремна вена разом з блукаючим нервом та внутрішньою сонною артерією формує судинно-нервовий пучок шиї.
Оскільки внутрішня яремна вена збирає венозну кров з голови та шиї, то її притоки відповідно ділять на позачерепні та внутрішньочерепні. Внутрішньочерепними є ті самі синуси, про які ми з вами щойно згадували, а позачерепні – це певні гілки. По-перше, це лицева вена, вена фаціаліс. Вона відповідає розгалуженню одноіменної артерії і збирає кров від ділянок носа, лоба, повік, верхньої нижньої губи, м'якого піднебіння, привушної залози, м'язів дна порожнини рота, а також піднижньощелепної залози. Також є вена акципіталіс, вена фарінгіаліс, вена стерноклейдомастоїда. Це всі вени, які збирають кров від одноіменних структур, тобто потилична частина голови, це в нас глотка і це в нас мускулюс стерноклейдомастоїдеус, тобто грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Також є середня та верхня щитоподібні вени, це ті вени, що будуть дренувати відповідно середній та нижній відділи щитоподібної залози. Ну і на цьому в нас все. Дякуємо за увагу та приділений час. Сподіваємося, що викладений матеріал стане вам в нагоді для вивчення такої базової фундаментальної дисципліни, як анатомія. Чекаємо на ваші відгуки та пропозиції в коментарях під цим відео та бажаємо творчої наснаги у навчанні. І пам'ятайте, медицина починається з літери А.